Житловий комплекс «Фазар» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Ну, а ми ж зараз поговоримо про проблеми, які раптово виникли на Російській Федерації. Ну, як виникли? Їх е, зробила саме чинна влада і, мабуть, не усвідомлюючи можливих наслідків. Кожна друга дитина хоче покинути Росію після блокувань Роскомнагляду. Голова Ліги безпечного інтернету Єкатерина Мізуліна, вона, до речі, дружина того всім відомого шамана, розповіла, що діти почали писати їй повідомлення про те, що вони всі хочуть виїхати з Росії після блокування різних сайтів. Вона додала повідомлення, яких підлітки просять розблокувати ігрову платформу Roblox. І вона зазначає, що це діти восьми-шістнадцяти років, це хлопці, які завжди нібито ходять там з прапорами Росії. А, і при тому вона зазначила про те, що а, просять її розблокувати цей інтернет або ж дозволити використовувати всі ці програми, ігрові програми, тому що неможливо тепер жити. Я додам, що от справді Мізуліна в своєму телеграм-каналі, зараз, можливо, ми спробуємо показати, оприлюднила ось такі дописи, справді, що їй пишуть такі повідомлення громадяни Російської Федерації, які повідомляють і розповідають про блокування цієї ігрової платформи. При тому вони всі зазначають, от якщо зайти і почитати на її телеграм-каналі ці повідомлення, що найбільш для них ймовірний вихід із цієї ситуації – це виїхати із цієї недокраїни, яка зараз перетворюється у Північну Корею. Раніше Роскомнагляд обмежив доступ до американського інтернет-сервісу Roblox. І, за словами Мізуліної, зараз підлітки у неї шукають опори, підтримки, розповідають там і про хороше, і про погане, про свої всі радощі та а, печалі. І е, зазначає Мізуліна, що, звичайно, я ж не можу зараз пройти повз, коли діти плачуть, а кожна друга дитина після рішень про блокування а, пише мені про те, що хоче виїхати з Росії. З якими думками та почуттями вони житимуть далі, ставить собі запитання Мізуліна. Саме це мене зараз турбує найбільше, і я не боюся говорити про це прямо, написала вона у своєму телеграм-каналі. Роскомнагляд оголосив про блокування цієї платформи Roblox третього грудня. Таке рішення відомство пояснило тим, що на платформі поширювалися матеріали екстремістської спрямованості, а також пропаганда ел ге бе те. У Роскомнагляді зазначили, що діти під час цієї гри піддаються сексуальним домаганням, у них вимагають, мовляв, інтимні фото та схиляють до розпусних дій та насильства.
Але насправді не тільки ж вони заблокували цю ігрову платформу, так що тепер діти не знають, що їм робити і як їм там грати в певні ігри. Взагалі на Росії масово закривається інтернет. І можна сказати, що наступна станція – ізоляція. Ізоляція російського інтернету набирає обертів. І не завжди причина – це там якась складна політична ситуація, або ж там, щоб обмежити е, дії людей, які там піддають домаганню дітей, або ж там ще щось роблять не зовсім хороше і не в рамках закону. Ні, це просто Росія хоче всіх взяти під контроль. І от замість переліку блокувань у російському сегменті інтернету простіше сказати, що ще працює. Тим більше для цього є окремий інструмент – білі списки сайтів, з якими, втім, зараз вже теж не так все просто. Хроніки заборон почали нагадувати військові зведення. Країна поринає в комунікаційний хаос, де гарантовано нічого, зокрема й доступу до цілком офіційних ресурсів, вже все немає. Там заблокували WhatsApp, там заблокували Telegram, там заблокували Snapchat, там заблокували FaceTime і таке інше. Хронологія не має сенсу, ну яка різниця, коли це трапилося. А цікавий масштаб аудиторії та постраждалих соціальних груп, бо це торкається всіх, від малого до великого, у прямому значенні цього слова. І не завжди причини – це саме ось ця політична ситуація, яку вони там інколи в свої причини нібито додають російські чиновники. Ось, наприклад, ось ця платформа Roblox, про яку я вже згадувала, і, можливо, ви про неї чули, а якщо не чули, то у вас немає дитини і ви не знаєте, що там роблять. Це по типу така дитяча гра, приблизно сто п'ятдесят мільйонів користувачів по всьому світу, яка дуже віддалено, але нагадує Майнкрафт. Теж там все з кубиків, але з кількома особливостями, головна з яких – це проста мова програмування, що дозволяє легко зробити свою гру і покликати, покликати туди користувачів сервісу. Претензії, як я вже зазначала, це типу розгул педофілії, але а, це не місцеві вигадки, це справді реальність, про яку писала і багато у західних ЗМІ. Але, от знаєте, ані трохи не виправдовуючи ці всі злочини і не намагаючись захистити там певні сервіси, які все ж таки повинні якось краще працювати з модерацією, все одно постає логічне запитання, а чому борються не з тим, адже проблема в самому явищі? Сьогодні педофіли, до прикладу, використовують Roblox, а завтра будуть використовувати якийсь інший майданчик. Враховуючи тенденції до регулювання доступу до інтернету для дітей, можна припустити, що скоро взагалі все буде недоступне для тих, хто не досяг повноліття.
А насправді все це, знову ж таки, не про захист дітей, бо забрали вони улюблену іграшку. Відповідно, ці діти, ці підлітки, вони запам'ятаються, можливо, вони потім виростуть і будуть якось мститися. Далі переходимо до тих, хто, незважаючи на зусилля місцевої влади чи там навіть повної влади Росії, намагається зберегти доступ до всесвітньої мережі інтернету шляхом використання численних програм, до прикладу, таких як ві пі ен. А будь-який популярний блогер зараз продає свій сервіс, вони рекламують всі можливі засоби обходу всіх цих блокувань і таке інше. І останні ініціативи Роскомнагляду, зміна алгоритмів роботи і так само ві пі ен, різних чорних скриньок, встановлених у провайдерів. Хоча здається, що цей термін вивчили всі, і, знаєте, розшифровувати його немає сенсу, тому що зараз росіяни справді, от навіть ми спілкуємося із деякими опозиційними журналістами, і вони наводять приклади, що їм пишуть росіяни, що вони не можуть навіть користуватися ві пі ен, тому що навіть це вже блокується. Відомство російське серйозно взялося за протоколи, не вдаючись у глибокі технічні подробиці. Обійти блокування, звісно, можна в різні способи. Обидві сторони, тобто ті, хто за блокування, і ті, хто проти, вони зараз намагаються шукати різні можливі функціонали, нові протоколи, і, але ж інші, інша сторона все це блокує. І знову ж таки, це йде все на тлі новин, що за використання ві пі ен в Росії, за пошук там якоїсь екстремістської інформації каратимуть окремо. Бо от кажуть, навіщо вам ві пі ен? Ви ж будете щось шукати, те, що вам не можна знати, будете шукати там новини з України або ще щось таке. І як результат, звісно, ламається доступ взагалі до всесвітньої мережі інтернет. Я ж кажу, що Росія справді зараз перетворюється у Північну Корею. Слідом за дітьми та тими, хто хоч якось хоче зберегти пристойне життя в рамках віртуального світу, настав кінець і звичайному спілкуванню в WhatsApp. Все, немає. Можливо, саме через те, що там були витоки розмов, нібито Ушакова та Дмитрієва, через цю соціальну мережу. І, ну, але це вже не так важливо, тому що спочатку все просто лягло ненадовго, а тепер недоступне у більшості регіонів Росії. Вважаю, офіційно заблоковано, хоча тут також деталі не такі важливі. Але що от важливо? Що росіянам зараз пропонують нібито альтернативу, там месенджер Макс, або ж можливість скористатися госуслугами для того, щоб ти зміг потім написати комусь повідомлення. Тобі потрібно зареєструватися в певній мережі саме через госуслуги. Це робиться все для чого? Для того, аби контролювати кожен крок російського громадянина. І знаєте, можливо, ви скажете, що це я там вигадала і навіщо їм це робити. Це підтверджують самі ж росіяни. Давайте ми послухаємо.
Всім привіт. Ну що, хлопці, коротше, тепер кажуть, що зі стовідсотковою ймовірністю буде прийнятий закон, за яким доступ до інтернету у нас буде тільки через держпослуги. Як нам кажуть, ласкаво просимо до Чебурнета. Іде ого-го. Тобто, якщо у мене немає цих держпослуг, які, в принципі, начебто у нас добровільно примусово треба заводити, я не зможу зайти туди і прочитати повідомлення від мами. Що це за маячня? Це називається електронним концтабором. Ну, щоб ви знали, як це точно називається. Тобто це конкретний тоталітаризм в інтернеті буде, інакше не назвати. Тобто це буде контроль, просто тупий контроль на офіційно дозволеному рівні. Ось, а вони це хочуть, це поливають соусом, мовляв, це для боротьби з чимось там, з шахраями, ще там з кимось. Та ні, ви просто хочете контролювати нашу частину інтернету, щоб у разі, якщо вам незручно, ви такі: ой, інтернет не працює у людей. Ось і все.
Як цікаво, правда? Бачите, він згадав про те, що влада намагається зараз якось пояснити ці причини блокування, що, мовляв, це там чи боротьба з педофілами, так, щоб там дітей зараз не чіпали, чи то, можливо, боротьба із шахраями, які вимагають кошти. При тому вони ж всі говорять одне й те саме, я маю на увазі російські чиновники. Бо є ще одна версія, чому вони зараз приховують і скасовують ось цей доступ там до відомих соціальних мереж, саме через те, що за допомогою мережі інтернет українські безпілотники можуть атакувати російські регіони. І от вони нібито взагалі хочуть вирубити цей інтернет а, і таким чином а, зробити, щоб українські безпілотники не змогли долітати, тому що вони там приводять приклад, що використовуються російські сімки і таке інше. Звісно, все може бути. Ну, ми ж не знаємо, як це все відбувається, але основне, от про що сказав цей пропагандист, росіянин, що зараз Росія справді переходить такий е, чебурнет, і при тому вони розуміють, що це для того, аби їх усіх контролювали. Усі, усіма можливими способами, чи через месенджер Макс, який є російським і створеним нібито як альтернатива, чи все ж таки, можливо, через ось цей сайт Госуслуги. Влада не приховує, що в рамках ось цього блокування всі неугодні месенджери, за винятком Макс і поки що, мабуть, Телеграм, будуть заблоковані. Хоча, знову ж таки, Телеграм, він поки що ще працює на Росії, але питання, чи надовго. Після відключення дзвінків у користувачів iPhone залишилася була одна радість – це сервіс FaceTime, який працював. Але зараз також говорять, що вже і його блокують. На практиці проблеми з його використанням почалися кілька тижнів тому, але тепер він а, Взагалі, можна сказати, став недоступним. Результат – інформаційний колапс, який ще більше зруйнує і без того понівечене комунікаційне середовище в Росії. Спілкування людей – головний двигун прогресу. А саме з ним, якщо не читати гасла, бореться зараз не російська недодержава в межах поширення там традиційних цінностей і боротьби із якимись шахраями, які, як вони пояснюють, через ці всі месенджери у росіян відбирають гроші. Ну, щоб ви зрозуміли, справді зараз можливості у росіян використовувати ось ці відомі усім нам месенджери, вона скорочується. А, але ж знову ж таки, бачите, у росіян зараз паніка, погіршення настрою. Хтось говорить вже про те, що доведеться виїжджати з Росії. Хтось говорить про те, що це може бити також і стати ще й економічним наслідком, коли вже росіяни не будуть скуповувати там айфони, смартфони і все інше. Ну, бо а навіщо? Можна ж, як завжди, знаєте, використати той старий кнопковий телефон або взагалі якийсь домашній, бо все одно ж в тебе немає доступу до інтернету і тим паче, як я вже зазначила, блокується ві пі ен. Але це ще не все, бо все це відбувається саме на тлі розгортання системи білих списків. Тобто є такі певні сайти, яким дозволено все. Як це працює в теорії? Всі розуміють, є десять сайтів. От, можливо, саме на ці сайти ви можете мати доступ, на них ходіть і там все і читайте. На практиці за попадання до списку йде зараз боротьба, і це чудовий інструмент для ще одного способу регулювати ринок. Не вийшов обличчям, посварився з чиновниками, там не заніс якогось хабаря, то ти, відповідно, не отримаєш заповітного рядка в реєстрі. На практиці, судячи з відгуків з різних регіонів Росії, де система працює, у всіх різний досвід, у когось щось працює, в когось немає, і хтось говорить, що справді от я можу зайти тільки на цей сайт. Ну, але, як навіть не вишенька на торті, а глазур, можна сказати, що нескінченне відключення мобільного зв'язку, проблеми з екстреним оповіщенням і просто аварії інфраструктури, все це також через те, що немає доступу до інтернету. Колись я вам в ефірі показувала відео звернення однієї працівниці е, швидкої, яка говорить, що от ми там їдемо на виклик, але ми не можемо зв'язатися, тому що немає інтернету, бо його просто-напросто відключили, ну бо там безпілотники збивали і просто відключили зв'язок. І вони для того, аби хоча б комунікувати між собою, використовували, знаєте що, звичайнісінькі рації. Ну, бо це екстрені служби, їм потрібно бути на зв'язку сто відсотків. Ну, але ж це, бачите, російську владу не хвилює. Хочеться додати, що буде все гірше. Мені здається, що на болотах буде гірше, в сенсі, що а, зараз навіть ось ті сайти, які потрапили в білі списки, вони Будуть працювати, ну, скоріше за все, вони будуть працювати на всій території Росії, на тимчасово окупованих територіях України, але це все для того, аби знову ж таки росіяни отримували лише ту інформацію, яку дозволено їм отримувати. Як на мене, це справді підтверджує, що Росія перетворюється в повністю ізольовану країну. Тим паче, от знаєте, коли ще подивитися на те, що говорять місцеві депутати, вони всі говорять про те, що ми ж нічого блокувати не будемо. Повідомляють про те, що ніякого блокування там не буде. При тому ось зараз покажемо, що депутат Держдуми Свінцов говорив про блокування Телеграм і WhatsApp, точніше про те, що цього блокування не буде двадцять другого жовтня. А двадцять восьмого листопада Роскомнагляд офіційно повідомив вже про блокування WhatsApp. Ну, а ось нещодавно цей же ж депутат сказав, що блокування Телеграму не буде, тому чекаємо на наступне повідомлення про те, що і Телеграм також на Росії заблокують. А знаєте, як зараз пояснюють батькам блокування ось цього Роблоксу в школах? В російських школах почали розповсюджувати навіть інструкції для батьків про те, як же ж пояснити дітям про блокування цієї платформи ігрової. Зараз радять пояснювати, що обмеження пов'язані з безпекою, а не з бажанням скривдити дітей. Батькам пропонують використовувати фрази на кшталт «це все тимчасово», це не про погану країну, а це про позапланові перевірки. Ну, от бачите, знайшли виправдання, кажуть, що скажите, иногда государство временно ограничивает доступ к ресурсам, если есть вопросы к безопасности платформы, это не связано с тем, что вас хотят, хотят обидеть. А, ну, да, ми розуміємо, яке там питання безпеки, але ж насправді це питання, щоб зараз навіть ось це найменше покоління, воно... А, відвикало, так? Тобто вже не мало такого певного звикання до ось цих всіх месенджерів, ігрових платформ, ну тому що там можна дізнатися щось зайве або отримати якусь інформацію непотрібну, тому одразу вони ось це покоління виховують таким чином, щоб воно росло в ізоляції і ходило лише на ті сайти і на ті платформи, які дозволено на болотах. Тобто таким чином росіяни зараз намагаються блокувати все, що йде поза там політикою Кремля, або ж там допомагає так само і, до прикладу, Україні, бо ми ж розуміємо, що от росіяни ж вербують українців там через Телеграм. Ну, відповідно, ми, мабуть, так само це робимо саме через ці всі месенджери. І от вони, мовляв, хочуть все це заблокувати для того, аби а, таким чином і деякі росіяни не допомагали Україні. Хоча, от знову ж таки, про WhatsApp, е, я впевнена, що ось ця історія про, з прослуховуванням Ушакова та Віткофа, вона була не просто так.
розповсюджена у ЗМІ, і, можливо, не виключаю, і росіяни самостійно скинули всю цю розмову у е, пресу для того, аби акцентувати увагу на тому, що прослуховують через WhatsApp. Тобто, щоб росіяни не використовували цей месенджер, тому що вони будуть думати, що їх усіх прослуховують. Ну, от вони і оголосили про те, що, ймовірно, слухали їх через WhatsApp, а потім через кілька днів WhatsApp заблокували взагалі на болотах. Тому а, Росія перетворюється на Північну Корею в усіх сенсах. І от бачите, навіть ось ця ізоляція і блокування інтернету також показує, що, ну, що може вирости із того майбутнього покоління, яке зараз не має можливості взагалі читати новини, якісь інші, не лише ті, які подають там на болотах, бо там зазвичай подають неправдиву інформацію, брехливу і ту, яку потрібно Путіну. Але от подивимося, наскільки вистачить самих росіян, тому що, з іншого боку, якщо буде це таке масове блокування і надалі, і воно торкається, як я вже зазначила, усіх, то, можливо, це ще й може обернутися якось негативно для самого Кремля. Хоча навряд чи будуть якісь протести, але подивимося. Ну і традиційно закликаю вас підтримувати Сили оборони та безпеки України, наших захисників та захисниць. Долучайтеся до зборів, ви можете це зробити прямо зараз, просканувавши ку ар-код. Задонатьте для Сумського прикордонного загону. Я та моя колега Альбіна Підгірняк, ми продовжуємо збирати кошти. Нам потрібно чотириста двадцять тисяч гривень для того, аби закупити нашим військовим п'ять комплексів радіоелектронної боротьби. Це дуже-дуже важлива річ, яка потрібна на фронті, тому що без неї вже нереально виконувати бойові завдання. Тому давайте ми допоможемо нашим захисникам придбати ці реби, відповідно відправити їх на фронт. До речі, Сумський прикордонний загін, вони інколи вмикаються до нашого ефіру, коли, звісно, знаходять час. Хоча ви розумієте, яка складна нині ситуація на фронті, це буває дуже-дуже рідко, що вони вмикаються. Але навіть тоді, коли вони знаходять цю можливість, вони завжди дякують нашим телеглядачам та слухачам, усім небайдужим українцям, хто підтримує ці збори, тому що ми їм повідомляємо, що от там за тиждень ми зібрали таку-то та суму. Сьогодні я прямо в прямому ефірі бачу, як ці донати продовжують йти, і це може бути і десять гривень, і п'ятдесят гривень, хтось донатить триста гривень, а хтось задонатив, до прикладу, і десять тисяч гривень. У кого є які можливості. Я дякую всім українцям за вашу небайдужість, за те, що ви продовжуєте робити свої внески для наших захисників. Робіть це і надалі. Це дуже-дуже важливо. І це мотивує наших героїв триматися, боронити нашу державу і надалі, бо вони відчувають, що вони не самі, що нам не байдужа доля нашої держави. Ну і нагадую, що ми розігруємо iPhone шістнадцять серед усіх, хто задонатить двісті гривень або ж більше. Тому раптом ви планували собі оновити смартфон, ну або ж просто хотіли виграти якийсь приз, подарунок. Беріть участь у цьому розіграші, донатьте двісті гривень, це один шанс на перемогу. Якщо ваш донат буде, до прикладу, тисяча гривень, це вже п'ять шансів на перемогу. Долучайтеся, донатьте нашим бійцям, допомагайте Сумському прикордонному загону. А зараз воїни саме боронять Сумщину, яка щодня під обстрілами артилерії, кабів, дронів, еф пі ві. І ось ці комплекси радіоелектронної боротьби, вони без перебільшення можуть врятувати життя. Тому справді кожна ваша гривня є дуже-дуже важливою. Підтримуйте захисників і долучайтеся до зборів.